Псевдопартизан, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, стрілець-навідник, родом із Чернігівської області, до того мав досвід строкової служби та в АТО 2015-2016 роках, контракти в лавах 30-ї та 95-ї бригади ДШВ. До лав 77-ї бригади доєднався 1 вересня 2022 року. Після проходження базової військової підготовки виконував різні задачі на Бахмутському напрямку та біля міста Часів Яр на Донеччині. На останньому під час ворожого обстрілу отримав травму спини. Наразі проходить реабілітацію.
Діло в тому, що для мене це нічого такого нового там я, ну, как би не побачив, бо у мене був досвід БЗВП не один. Тобто ж, сказати, ну да, більше зброя більш пішла, більш сучасна. Діло в тому, що я ЗРВ, зенітно-ракетний, тоді работали типу як стіни, ну тоді в АТО ж не було такого масового. Это. Тут уже появився Стінгер, более такі системи. От, інтересно, цікаво було довольно. БЗВП є БЗВП. Поначалу, наприклад, якщо там в АТО брати, да, воно, блин, складно було, тоже ж так же само. Обкатка танком там не особо так тоже, блин, реагирует организм, соответственно, выплеск адреналина, соответственно. Ну, весело. <laughs> Враження були. Коли казали, що будеш ти 300-й, коли мене тянули, ото враження були. Коли казали, ти хоч відпирайся, там ногою помагай, бо ти ж не вбитий, типа, <laughs> блін, не 200-й, помагай хлопцям. Якось диміло, горіло, ну, адреналін дуже цікаво, важко. Поначалу воно важко із-за того, що ти не знаєш, що це, блін, предстоїть. Так, все робиться. Це було весело, коли там перекидати треба було, там під колючкою тягнути, там вже ж не дивляться всі, блін. Всі вимоги. Всі виказують все, що тобі думають. Ну, тобі ж, да, стріляли, ще не пилали. Гази, соответственно, це. Ну, так і називається психполоса, для цього вона і предназначена. Марш-броски десь кілометрів, мабуть, 20 суточно, добове. От. Начало такі, ну, це на БЗВП, да, було таке.
Після проходження базової військової підготовки вже далі партизан рушив на важкий бахмутський напрямок. Був безпосередньо в Бахмуті та Соледарі. Там разом із побратимами вперше побачив масовані артилерійські та мінометні ворожі обстріли, а також штурми ворожих десантників та вагнерівців. Пізніше біля Часового Яру отримав травму спини під час чергового ворожого обстрілу.
Казали, хлопці проти нас ДШВ їхня була і вагнеровці йшли. Із-під Соледара це було. Часів Яр, Усе, що північніше Бахмута, це всі населені пункти. Прильот був, взривною волною откинуло, прильот був в грудину, от, откинуло і на фортифікаційне спорудження спиною. І порушення пішло. Спиною потім, розумієте, це називається окопні болячки. Понимаєте, воно все пішло, це ж не то, що там з 22-го року, це з 14-го року, і теж такі бригади, як, ну, 95-ка я був, в 30-ки був. Тобі ж там довольно, ну, це все період, воно все накоплюється, тим більше зараз, от ви кажете мені, це зараз бронежилет, ну, это самое, более облегченное, более уже усвоено, сумка скидает, ну, более амуниция така, это каска там уже, тоді корсар, блин, бронежилет, это його витягати, это надо иметь здоров'я важкий.
Накопилось часу.
Розумієте, научать, тобі прийдеться просто изучити цю зброю. Розумієте? Наприклад, мені як прийшлося, мені дали МГ, а я його тільки в фільмах бачив. Ну, треба працювати з ним. А медицина, це, соответственно, це дуже-дуже хороше. Інструкторам дуже дякую. Я зрівнював за то, які були, блин, навчання медицини. Да, приїжджали там теж там із американські, і зараз. Медицина, звісно, це дуже, де зараз в АТО там турнікети, це довольно-таки не поширено. Там обична резинка в основному йшла. Зараз бандажі, все, блин, аптечка тобі зобрана. Ну, і вміть, і дуже першочергово це медицину треба знати. Першочергово десантник должен знати надання. Это жизнь, это самое главное.